Так, по часу у нас 30 секунд. Зараз поки що тут вже пропригали платформи. Я здох. Ще 3 секунди, 3, 2, 1. Все, хто не успів, тот опоздав. Вау, прямо як в фільмі взривається мост. Куда? Я чуть не звалився. Все, новий мост. Абсолютно. Хтось вже на самій першій платформі здох. Так, куди він далі пригнув? Ось сюди. Так, зараз куди? Ні, я не буду, почекаю. Ну, значить, наліво. Ну, ще 3 хвилини, часу достатньо. Вперед. Куда? А, скло не може витримати більше, ніж 3 гравці. І ще лишилося дві платформи. Ну, думаю, то що як же. Ми вже пройшли. І останнє. О, все. Я прийшов. Другим прям. Ще 5 секунд, а люди ще не можуть допригати. Або вони просто пригають вже в обратному направленні. Там хтось не встиг допригати. Прям тільки став і зразу вже провалився. Ну а поки що поставте лайк і підпишіться на мій канал, якщо хочете більше таких відео. Куда? Він мене хотів столкнути. Тихо. О, що всі підряд? А тут просто пригаємо і підряд все. Так, тепер куди тут пригати? Ну давайте я пригну хоча б раз. Зря. Ну, часу ще достатньо, думаю, що ми. Ну да, хто би говорив. Цікаво, як це буде виглядати від першого лиця? Так, вроді сюди. Да. Тепер сюди. Ні, не сюди. Перше лиця це доволі цікаво виглядає. І сюди. Тихо. Чуть не звалився. О, все. Прийшов. І все. Це вже третій раз граємо на скляному мосту. Тут вже листя сипеться. Похоже, вже осінь так швидко настала. А, вже, по ідеї, вже одна людина тільки має на стеклі бути. Якщо дві, то стекло вже провалиться просто. Ну, це вже, як сказати, проблематично. Раніше могло хоч по 10 людей на стекло ставати. Точніше 4, а зараз вже два встали і все вже. Так що треба одне стекло, один гравець. Це було опасно. Ну куди ви лізете? Скажіть мені, ну куди ви лізете? Це вже буде явно складніше, ніж минулі рази. Вроді ось сюди. Да, ось сюди. І тепер ще цілих 8 платформ, і ще 2 хвилини. Ми вроді за це время минулого разу вже справилися. А цього разу вже все зовсім по-іншому. Думаю, я вже просто до платформи не допригнув.
Блін, ще хвилина. Давайте, рухайтеся. Ще одна хвилина. Я не хочу, щоб я просто. Я не хочу, щоб ми вже цього разу не змогли це зробити. Я думаю, що ми це зможемо зробити. Все, вже всі платформи пропригані. Чомусь хтось тормозить і не хоче йти далі. Ей, куди? Куди? А що це були? Аж два на одну платформу встали. Не провалилися. То якщо я встану. А. Не знаю, що це було, але добре, що я прийшов. Ще 20 секунд. Ну, я думаю, то, що вони вже встигнуть це зробити. Тут вже всі платформи пропригані, ага. Ні, хтось так і не зміг. Так, ну думаю, що я вже пригнув. Першим хотів сказати, але вже ні. Так, що це означає? А, ну тепер як там? Закальоне скло вміщає до трьох людей. Так, плечі лишилися, можна сказати, до хрена. А тут і всього дві людини. Ну там зараз ще вони допригають, хтось вже опять звалився. Зараз ті допригають, я поки що нікуди йти не буду, ну добре, давайте. Еніки, беньки, или вареники, давай сюди. Да, погано. Погано. Ага, надіюсь, що я цього разу вгадаю. Фух, вгадав. Так, ну все, я далі не піду, я тут постою. Так, давайте-ка одне напишемо. Ліва. Що не право, бо я не знаю, як буде право на англійському, тільки ліве. Ой. Господи, що я так підпригну дуже, це дуже так високо підпригну аж. Так, а. Ну да. Це я вже далося, було аж десь 5-6 людей на одній платформі. Ще 20 секунд, я не знаю, чи вони встигнуть. Ще дойти, чи я ще встигну, але я нікуди не здвинуся звідси. Я тут буду стояти. Давайте ще 10 секунд. Тихо. Так. Все. Ну, пригай давайте. Пригайте. Ще 7 секунд. О, 5, 4. Давайте, пригайте. Ще 2. Все, сюди, на цю пригаємо і все. Я дійшов самим перший. Самим першим дійшов. Нарешті. Все, це був який четвертий або п'ятий раунд. На цьому наші відео підійшло до свого кінцю. Підпишись, або я взірву твій дім у Майнкрафті.